Хліб — усьому голова. Але чи знали ви, що саме жито протягом століть рятувало цілі народи від голоду та формувало політику держав? Від давніх полів Малої Азії до сучасних українських ланів шлях цієї культури неймовірний. Вітаємо вас, друзі! Сьогодні у нашому випуску ми розкажемо про жито, зернову культуру, яка завжди йшла поруч з людиною. Як жито стало символом життя та достатку? Чому його вважали сакральним зерном у давнину? Як воно впливало на політику і міжнародну торгівлю? Та яке місце жито займає в Україні і світі сьогодні? Напишіть в коментарях, чи любите ви страви з жита та що саме ви куштували з використанням цього зерна. Автори перших трьох коментарів отримують приз від нашого каналу. А наприкінці на вас чекає добірка топ-10 цікавих фактів, які вас точно здивують. Тож вміщуйтесь зручніше, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та поїхали! Почнемо з наукової назви жита. Жито має латинську назву Secale cereale L. Слово «secale» походить від «secare» – різати, натяк на колос і жнива. Cereale від імені богині Церери, покровительки землеробства. Українська назва жито – слово праслов'янське, споріднене з жити – життя. І не дарма, без нього в багатьох регіонах люди просто б не вижили. Жито порівняно молодша культура відносно пшениці або ячменю. Його дикий пращур Secale montanum росте в гірських районах Малої Азії, сучасна Туреччина, Кавказу та Ірану. Ймовірно, жито спочатку було бур'яном серед полів пшениці, але з часом пристосувалось до культивування у суворіших кліматичних умовах. Культурне жито виникло як вторинна культура орієнтовно у другому тисячолітті до нашої ери, але активно почало вирощуватись у Центральній Європі в першому тисячолітті до нашої ери. В Україну жито проникло в перші століття нашої ери, зокрема через контакти з германськими і балтськими племенами, які вже практикували вирощування. У середньовіччі саме жито стало головним зерном Північної Європи від Німеччини й Польщі до Русі. Його сіяли восени, щоб отримати озиме жито з високими врожаями. З нього випікали чорний хліб, варили квас і пиво, готували каші. А ще використовували солому для покрівель, підстилки, обрядів. Ритуали. Весілля, обжинки, навіть похоронні традиції супроводжувалися житнім хлібом, символом продовження життя. Жито стало справжньою зброєю продовольчої безпеки. У князівствах Русі та Європи воно було частиною податків та повинностей. У 17-19 століттях Україна активно експортувала жито через Чорне море до Німеччини та Англії. Під час неврожаю воно рятувало від голоду, замінюючи пшеницю. Не дивно, що у світовій політиці жито займало місце стратегічного зерна.
Рід Secale жито включає приблизно 9-12 видів залежно від класифікації. Серед них лише один вид Secale cereale L є справжньою культурною формою, яку вирощують на зерно. Основні види жита: Secale cereale L – жито культурне. Єдина форма, яку вирощують в сільському господарстві, має озимі та ярі сорти. Використовується для виробництва хліба, круп, спирту, біоетанолу, кормів. Secale vavilovii Grosch. Дикий однорічний вид вважається проміжною формою між диким і культурним житом. Зустрічається на Кавказі, в Ірані, Туреччині. Має генетичну цінність для селекції, зокрема морозостійкості. Secale strictum К. Presl – жито жорстке, гірське. Багаторічна або дворічна форма. Росте в природі в Південно-Східній Європі, Західній Азії. Використовується як генетичний донор для створення посухостійких сортів. Secale africanum Stapf – жито африканське, рідкісний дикий вид трапляється на півдні Африки, цікавий для вивчення стійкості до патогенів. Secale anatolicum Boiss – анатолійське жито. Багаторічна форма, характерна для Малої Азії, цінне джерело генів для міжвидової гібридизації. Відмінності між видами полягають у життєвій формі – однорічні, багаторічні, стійкості до стресів – посуха, мороз, хвороби, вмісті алкалоїдів, ерголінів, у деяких диких видів вміст алкалоїдів вищий. Різні види жита мають різне використання. Зокрема, Secale cereale використовують у якості їжі для виробництва спирту та біоенергії. Дикі види найбільше використовують у селекції для ґрунтозахисту та як сировину для досліджень. Зокрема, дикі види цінні для селекції, оскільки додають культурному виду морозу та посухостійкості. Жито довго залишалось на самопливі, але з 18 століття почали відбирати врожайні сорти. У 70-х та 80-х роках ХХ століття Німеччина, Австрія, Франція розпочали гібридизацію жита, зокрема з використанням CMS-системи цитоплазматичної чоловічої стерильності. Це дало змогу отримати гібриди з підвищеним врожаєм. Гібридне жито сьогодні має на 20-25% вищу врожайність порівняно з сортовим. Створено сорти з низьким вмістом алкалоїдів, що безпечніші для тварин та людей. Використовуються молекулярні маркери МАС. Сьогодні наука йде далі. Використовують геномну селекцію та CRISPR-технології. Працюють над точковими мутаціями для поліпшення білка, стійкості до бур'янів, грибків. Створюють кліматостійкі сорти. В умовах глобального потепління селекція на посухостійкість і толерантність до кислотних ґрунтів стає пріоритетною. Біоенергетичне жито. Виводять сорти з високою біомасою для біогазу, етанолу. Функціональне харчування. Жито як джерело пребіотиків, харчових волокон, антиоксидантів. Інтеграція диких геномів. Залучення генетичних ресурсів Cerealia montanum, Cerealia strictum для розширення генофонду культурного жита.
Жито – важливий елемент продовольчої стабільності в регіонах холодного клімату, біоенергетики, етанол, ринку кормових і дієтичних продуктів. У багатьох країнах Європи є частиною національної харчової безпеки. Жито посідає особливе місце в аграрній структурі України, насамперед завдяки своїй невибагливості до ґрунтів та стійкості до суворих кліматичних умов, що робить його цінною культурою для північних та поліських регіонів. Як озима культура, жито відіграє важливу роль у стабілізації сівозмін, зменшуючи тиск на ґрунти і сприяючи їх відновленню. Ця зернова культура є надійним інструментом підтримки дрібного фермерства, оскільки дозволяє отримувати стабільний врожай навіть на бідних і малородючих землях, де інші зернові дають нижчу рентабельність. Саме завдяки цій властивості жито часто вирощується у малих і середніх господарствах Полісся та лісостепу, де воно забезпечує не лише внутрішні потреби, а й формує експортний потенціал. Україна, хоч і не входить до світових лідерів з вирощування жита, експортує значну частину врожаю до країн Європейського Союзу, зокрема до Польщі, Німеччини та країн Балтії, де зростає попит на здорову, традиційну та органічну продукцію. Це дозволяє аграріям отримувати додану вартість, а державі – валютні надходження. Крім економічного, жито має і культурно-історичне значення для України. Саме з жита споконвіку випікали домашній хліб, варили квас і готували житній кисіль. Його образ глибоко вкорінений у народних звичаях, піснях і обрядах. Таким чином, вирощування жита в Україні – це не лише аграрна практика, а й збереження культурної спадщини, яка є частиною національної ідентичності. У світі посіви займають понад 4 мільйони гектарів. Лідерами є Німеччина, яка вирощує 25% загального світового обсягу. За нею слідують Польща, Росія, Білорусь, Данія та Китай. У 2023 році у світі вирощено понад 127 мільйонів тонн жита. В Україні за останні 5 років посівні площі жита зменшилися вдвічі – зі 167 тисяч гектарів у 2021 році до ледве 70 тисяч гектарів у 2025. Тим не менш, навіть з цими площами посівів Україна серед лідерів вирощування жита в світі. Більшість площ посівів озимого жита сконцентровані в північних областях – на Волині, Рівненщині, Чернігівщині, Житомирщині та Київщині. Для вирощування жита підходять легкі, супіщані, суглинкові та слабокислі ґрунти. Жито витримує зими без снігу. Технологія включає сівбу озимого жита у вересні-жовтні з нормою висіву 180-220 кг на гектар та підживлення азотом. Жито досить невибагливе до умов вирощування, але проведення якісного посіву є запорукою отримання дружніх сходів та гарного врожаю. Для посіву жита підійдуть високопродуктивні, точні та надійні посівні комплекси Kuhn Espro RC, які вже полюбились українським аграріям.
Посівні комплекси Kuhn Espro з шириною захвату 3, 4 та 6 метрів задовільнять потреби господарств різного розміру в посіві зернових та дрібнонасінних культур. Легкість та інтуїтивність налаштування, надійність та точність – це все про посівні комплекси Kuhn Espro. Ключовими перевагами цих посівних комплексів є найменша вимога до тягового зусилля трактора завдяки продуманій конструкції. Kuhn VistaFlow – унікальний розподільчий грибок для відімкнення рядів та розумної технологічної колії. Універсальний дозувальний пристрій, який не потребує зміни котушок під кожну культуру. Налаштування усієї сівалки без інструментів. У сучасному світі жито дедалі більше повертає собі популярність як здоровий і функціональний харчовий продукт. Найпоширенішою формою споживання залишається житній хліб, який цінується за свій насичений смак, високий вміст клітковини та нижчий глікемічний індекс порівняно з пшеничним. Особливою популярністю користуються традиційні сорти на заквасці, які мають пробіотичну дію та довше зберігаються. Житнє зерно також переробляють на борошно, крупу, пластівці, які використовуються для приготування каш, млинців, печива, коржів, сухарів. Останніми роками зростає попит на експандоване жито – поп-жито, хрусткий продукт для сніданків та перекусів. Жито широко застосовують в харчовій промисловості. Виробляють квас, традиційний напій з пробіотичними властивостями, використовують для виготовлення спирту та пива, особливо в сегменті крафтових напоїв. З житнього солоду створюють особливі види віскі, наприклад, рай-віскі у США та Канаді. У тваринництві жито слугує кормовою культурою, а зелена маса – джерелом силосу. Крім того, зростає інтерес до жита як сировини для біоенергетики, біоетанол, біогаз та екологічного пакування, виготовленого з житньої соломи. Харчова цінність жита відома у всьому світі. У 100 грам житнього борошна 10-13 грам білка, до 70 грам складних вуглеводів, 15 грам клітковини, багато магнію, цинку, заліза. Особливістю жита є високий вміст розчинної клітковини – бета-глюканів, що сприяє зниженню рівня холестерину, стабілізації рівня цукру в крові та покращення роботи кишківника. Житні продукти рекомендовані як частина середземноморської, скандинавської та антидіабетичної дієт і можуть вживатися щодня в обсягах 2-3 порцій, наприклад, 1-2 скибки хліба або 30-60 грамів житніх круп чи пластівців. Однак існують певні обмеження. Людям з целіакією або непереносимістю глютену житні продукти протипоказані, оскільки жито містить глютен, хоча в меншій кількості, ніж пшениця. При синдромі подразненого кишківника або запальних захворюваннях шлунково-кишкового тракту слід обмежити надмірне вживання житнього хліба через вміст фруктанів. Жито може знижувати глікемічну відповідь, але людям з діабетом слід дотримуватись рекомендованих порцій та звертати увагу на спосіб приготування, наприклад, перевага закваски перед дріжджами.
А тепер те, що я обіцяла на початку – 10 цікавих фактів про жито. Перше. Найдавніший житній хліб. Археологи знайшли рештки житнього хліба віком понад 2,5 тисяч років у швейцарських поселеннях на берегах озер. Друге. Використання в біоенергетиці. Жито використовують не лише як зерно, а й для виробництва біоетанолу та біогазу, особливо в Німеччині. Третє. Космічне жито. Жито тестували як можливу культуру для космічного землеробства через його витривалість. Експерименти проводили в біосферних проектах і в системах замкненого ґрунту. Четверте. Пилок жита – головний алерген. Саме пилок жита вважають одним із найсильніших природних алергенів в світі. У Європі він входить у топ-5 причин сезонної алергії. П'яте. Дике походження жита. Найближчий дикий родич жита – Secale strictum. Він росте в горах Туреччини та Ірану і досі використовується в селекції як джерело стійкості до посухи та хвороб. Шосте. Хвороба ерготизм. Жито може заражатися грибом Claviceps purpurea – ріжки, що спричиняло масові отруєння в середньовіччі, відомі як Антонієвий вогонь. Сьоме. Жито вчить пшеницю. Житні гени часто інтегрують у пшеницю для створення тритикале або житньо-пшеничних гібридів. Так підвищують морозостійкість і стійкість до грибкових хвороб у пшениці. Восьме. Житній хліб і тривалість життя. У Фінляндії та Балтії проводили довгострокові дослідження. Регулярне споживання житнього хліба знижує ризик серцево-судинних хвороб та діабету другого типу. Дев'яте. Жито як санітар ґрунту. Завдяки глибокій кореневій системі до 2 метрів жито покращує структуру ґрунту, пригнічує бур'яни і навіть зменшує ерозію, тому його часто висівають як сидерат. І десяте. Жито в фольклорі. У слов'янських обрядах жито символізувало життєву силу і вічність роду. З житнього колосся робили дідуха на Різдво. Ось таке воно – жито. Зерно, що з бур'яну пшениці стало головним хлібом Європи, стратегічним продуктом у політиці і невід'ємною частиною української культури. Друзі, чи любите ви чорний хліб на заквасці? А можливо, ваші бабусі й досі печуть житні паляниці? Пишіть в коментарях, цікаво почути ваші історії. Нагадую, автори перших трьох коментарів отримують приз від нашого каналу. Дякуємо, що були з нами. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і чекайте нові випуски. До зустрічі за 2 тижні в суботу на каналі Zeep. Це буде Агро Україна.